Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. Після того, як режисер сценарій серіалу «Слуга народу» Олексій Кірющенко став співвласником компанії «Еленерго», фірма почала отримувати замовлення на постачання електроенергії від комунальних підприємств та державних структур. Зокрема, з жовтня 2023 року по травень 2024 року компанія уклала 12 контрактів на понад 750 мільйонів гривень. Сама фірма була створена у вересні 2022-го, ліцензію на постачання електроенергії отримала у листопаді, проте до приходу нових власників діяльності не вела. Наразі найбільша угода укладена з КП «Дніпроводоканал» Дніпровської міськради. Згідно з останніми змінами до контракту, вартість угоди 521 мільйон гривень. Строк виконання до кінця року. Журналісти запитали напряму у Кірющенка про його новий електробізнес, але режисер відмовився спілкуватися. На пряме запитання про компанію «Еленерго» і її контракти Кірющенко спочатку заявив, що не розуміє, про що мова, потім, що він не Кірющенко взагалі, і врешті-решт розмова звелася до образ редакції Бігус.Інфо і журналістки. Олексій Кірющенко народився в Україні, довго жив і працював на Росії. В Україні, зокрема, співпрацював з проектами студії «Квартал 95», серіали «Свати», «Папік», «Слуга народу». Після перемоги Володимира Зеленського у 2019-му Кірющенко долучався до розробки концепції на той момент нового телеканалу для окупованих територій «Дім». Був членом наглядової ради Українського культурного фонду і, за даними журналістів, входив до складу комісії, що обирала кінопроекти для державного фінансування.